Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Продовження теми про атомні кораблі, атомні підводні човни. В цьому відео про самий маленький атомний підводний човен. Човник. Ну, це так, шуткую. В Сполучених Штатах був такий підводний човен NR—1. Це такий унікальний атомний океанський інженерно-дослідницький підводний човен військово-морських сил Сполучених Штатів. І хоча він працював на військово-морські сили, але він не був в складі ВМС США. Ну, це така маленька деталь. Розробка почалась ще на початку 60-х років. Закладено було корабель 10 червня 1967 року на судноверфі в місті Гротон, штат Коннектикут, до речі, там, де будується переважна більшість атомних підводних човнів різних розмірів і водотонажності Сполучених Штатів Америки. Спущено на воду було корабель 25 січня 1969 року, а 27 жовтня того ж 69 року підводний човен був введений в дію. Ну, як я вже кажу, він був найменший серед усіх атомних підводних човнів, кораблів. Водозаміщення його було підводне 393 тонни, надводне 366. Довжина, максимальна довжина 44,4 метра, а довжина напірного корпусу 29,3. Тобто корпус, в якому знаходився і екіпаж, і апаратура, і все, була лише трохи менше 30 метрів. Ширина 3,8 метра, висота 4,6 метра. В цьому маленькому корпусі був маленький реактор для того, щоб цей корабель міг рухатись, працювати і знаходитись під водою довгий час, не спливаючи на поверхню. Глибина занурення була досить велика – 914 метрів. Середнє, можна сказати, підводні човни атомні, там і ракетні, і багатоцільові, там 300-400 метрів. Є які менше трохи, є які більше трохи, ну, але цей майже в 2-2,5 рази більше, ніж Глибше, не більше, а глибше. Екіпаж складався з трьох офіцерів, вісім чоловік екіпажу рядових і два вчених дослідника. Ітого 13 осіб в цьому маленькому корпусі. Автономність перебування під водою за провізією, бо по паливу ядерному і в зв'язку з наявністю ядерного реактора він міг під водою знаходитись дуже довго. Може, і півроку, не знайшов я конкретної інформації, а от автономність за продуктами нормальна була 16 діб, а максимальна 25. Це із розрахунку, що екіпаж 13 осіб. А взагалі в максимальному варіанті були такі експедиції, де в додаток до цього 13-осібного екіпажу на борту знаходилось до 35 осіб, плюс до тих 13. Тобто <clears throat> не дуже розумію, як вони там поміщались, ну, але якось поміщались. Місія цього підводного човна була секретні, надсекретні, важливі глибоководні операції. Наприклад, коли сталася катастрофа при старті човнака Челенджер, і після вибуху він опинився під водою, то оцей підводний човен NR-1, у нього було дуже багато роботи. Коли падали літаки, чи просто падали, чи з авіаносців, а якщо на їх борту були якісь надсекретні новітні розробки ракет, то теж це треба було піднімати, ну, щоб дійсно не дістались ворогу, тобто Совєтському Союзу. Ну і от на такій глибині цей підводний човен працював. Також він займався океанографічними дослідженнями, картографією. Працював він до 2008 року. 21 листопада 2008 року він був виведений зі складу діючих. Спочатку його планували, хотіли здати на металобрухт, але потім плани переграли і вирішили його залишити, все ж таки унікальний корабель, залишити його Музейним експонатом в музеї. І в червні 2015 року він був виставлений як музейний експонат в музеї підводних човнів ВМС США в місті Гротон. Отака історія про самий маленький атомний підводний човник. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!